Працівники Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова вдаються до незвичайних заходів. Усе заради того, аби призвичаїти сучасну молодь до української класики та хоча б на трохи відволікти їх від комп'ютерів та інтернету. Сьогодні читацька зала перетворилась на палац справжнього турецького шаху. Херсонську бібліотеку імені Бориса Лавреньова не впізнати. Звичайні читацькі зали перетворились на справжні покої відомого турецького палацу Топкапи. Юні гости на порозі зустріли справжніх героїв відомого вітчизняного роману «Роксолана», який побачив світ ще у 1980 році. Для шанувальників творчості Павла Загребельного бібліотекарі влаштували справжню театральну виставу з елементами квесту та ознайомленням із культурою загадкової та пристрасної Туреччини. Дегустація турецького чаю та кави, урок палкого східного танцю та багато інших цікавинок не залишили байдужими ані школярів, ані дорослих.
Молодь це зацікавить, бо це ми робимо вже не перше, такі театралізовані дійства, і їм це подобається, і вони самі приймають участь.
Бібліотеці у нас в цьому році виповнилося 35 років, і тому ми долучилися до книги ювіляру, теж 35 років, до Павла Загребельного книги «Роксолана». Ну, так як ви бачите, що я в українському костюмі, так, і ми представляємо так як Роксолана, вона українка, і шлях її лежав із України до Турції, то ми її будемо, звичайно, зустрічати в українському колориті.
Важко навіть уявити, скільки зусиль довелось докласти херсонським бібліотекарям для того, аби настільки детально і точно відтворити атмосферу Османської імперії, щоб читачі побачили світ Роксолани на власні очі. Проте, за словами керівництва закладу, подібні тематичні заходи намагаються проводити якомога частіше. Усе заради того, аби відволікти сучасну молодь від численних комп'ютерів та гаджетів і довести, що читання – це хобі, яке завжди буде в тренді.
У нас розпочинається тиждень молодіжної книги, який в цьому році проходить під гаслом «Читай наше, цінуй рідне». І ось кожного дня у нас відбуваються ось такі інтерактивні заходи саме для молоді, для мешканців Шуменського мікрорайону. І це не тільки в стінах бібліотеки, а взагалі за її межами. Ось, наприклад, уже поспіль третій рік ми влаштовуємо такі промо-акції біля самих або в людних місцях Шуменського мікрорайону, біля крупних магазинів, на базарі, біля парку, для того, щоб можна було розповісти про свою бібліотеку, про читання, розповісти про послуги. І саме ось таким місцем є ігровий майданчик для молодих мам, куди ми приходимо з кошиками книжок, іграшок, з інформацією про бібліотеку. Це дуже цікаво.